Всім привіт! Сьогодні би вам хотілося записати відео. Ми сьогодні з вами речі прати не будемо. Ми сьогодні з вами чуть-чуть, так можна сказати, промиємо чи почистимо машинку. Хочу вам показати, що в мене є такий режим, і в кого є пральна машина LG схожого формату, ну, може, в когось без сушки, але то не важливо, де у вас є Wi-Fi в пральній машині LG, є скачані програми. І там є скачаний режим такий очистки. Зараз я вам покажу все. Речі ми ніякі туди не кладемо, засобів не кладемо, просто беремо, включаємо машинку, ставимо на моя програма. Тут за умовчанням стоїть полоскання плюс віджим. Як ви бачите, тут вже щось скачано, то я скачав коротку очистку. 19 хвилин, холодна 400. Тут нічого поміняти не можна, ніякі опції поставити теж. Ну, хіба що таймер. Бачите, тут в мене таймер до 19 годин. От. Все. Більше ми нічого тут не додаємо, нам нічого більше не потрібно. Хоча, ну, можна, якщо чесно, можна сказати, можна кондиціонеру трошки влити і все. Щоб машинка, знаєте, так для запаху було. І все, більше ми нічого давати не будемо. Сьогодні я ще хотів в магазин піти за засобами, бо тому що вже я вам вже говорив, що все скінчилося і вже нічим прати. Ой, а я не туди налив. А нічого. Я змию водою. Я знаю, як то робити, то. Все, запускаємо, і зараз ви побачите, як то робиться. Зараз, до речі, можна таку зробити. От, щоб, знаєте, кондиціонер попав вниз, змився. От, водичка туди впшикне зараз трохи, і я закрию. Щоб самозлив включився, знаєте. Що, вроді? Так, все, бачите, потекло. Все, кондиціонер змився для запаху, так я його налив чуть-чуть. Хочу вам показати, як іде турбочистка. Цікава програмка. З пустим барабаном ви, напевно, ні разу не бачили, щоб щось крутилося. Ну, то очевидно, бо тому що, ну, на каналі не виходило ніяких, ну, одне єдине відео, де була очистка, але то прям була нормальна чистка на режимі очищення барабану. А тут я вам зараз показую коротку чистку. От уже, як ви бачите, час пішов. Вода впшикується ще по чуть-чуть. Ну, зараз воно вже нормально піде.
Нічого не проливається, тут все сухо, головне ненадовго лишати. Якщо хочете подивитися, що там. Так, ну що ж, бачите, як вода наливається, все лиється. Боже, та що ж я неуважно таке? О. О! Звук пішов якийсь. Значить, зараз крутанеться барабан. О, бачите, все, барабан крутнувся. Разочок. Вона зараз буде набирати багато води, так прям, щоб було майже до скла. І буде зараз ганяти ту воду два рази по колу. І так, знаєте, турбо, прям ще швидше, ніж стандартні насищення чи насичення на праннях. І буде це все промивати. Я вже вам показувала, на каналі є ефективне очищення. От машинка закінчила набір води. Ефективне очищення відео було про чистку барабана з таблеткою. То там було супер. Ну, там було більше, тому що там був повноцінний цикл, а тут така коротенька очистка. Ця от скачана програма «Швидке очищення барабану» зазвичай проводиться без нічого. Ну, якщо хочете, можна по бажанню влити чуть-чуть кондиціонеру для того, щоб машинка не пахла чимось лишнім. І от все, вона погнала. І от вона розганяється. Вона буде розганятися до 150 обертів, як і на очистці. І от дивіться, вона ганяє, ганяє велику кількість води по барабану. І так от і таким чином промиває весь той барабан свій. Бачите, вода підкидується, і воно все там ті всі щілини вимиває. І отут, до речі, от бачите, така річечка невеличка, такий струмок, і там теж протікає вода. І оце все вимивається, залишки от тих всіх засобів, які ви там, ну, допустимо, забагато налили. От бачите, яка вода вже? От вона явно вже, бачите, не прозора. Видно, що в ній вже якась чуть-чуть мильність є. От так от здалека, я думаю, вам видно трошки. Так от, якщо ви багато засобів дали, чи щось таке, такого перелили, якщо щось брудне прали, обов'язково раз, я не знаю, ну частіше старайтеся включати цю от скачану програму «Швидке чищення барабану». От дивіться, другий раз. Вона два рази так зробить, щоб вимити всю ту от, всі оті от залишки засобів. Ця от функція вам дуже допоможе для того, щоб промити вашу машинку від лишніх засобів, щоб у вас не було грибків, всякої плісняви на манжеті, і так само, щоб у вас машинка не мала неприємний запах в барабані.
Щоб у вас машинка була чиста. І от для того цю функцію зробили в LG. Віджим стоїть 400, але вона буде віджимати, скоріше всього, на 480, ну, на 500 обертів, так як я вже цю очистку не раз ставив, тому я вже знаю тут що. Якби. До речі, скоро вийде нове відео на каналі, як я хочу вам показати, як тут запускається сервісний тест. Я вже раз його включав, показував. Ну, не знімав то на відео, але зніму вам повноцінний цикл, як тут заходити в лижі в сервісний тест, ну, чи діагностику, можна сказати. І що тут от можна ну, поробити, щоб, ну, було цікаво, щоб, допустимо, якщо у вас якась помилка, то треба зайти в сервісний тест і от тут щось там знайти, от там комбінувати, от поклацати і отаке все. Ну, в принципі, не обов'язково заходити в діагностику, просто так по бажанню, якщо вам хочеться, або просто ви хочете щось перевірити, чи з вашою машинкою все добре, то от можете раз зайти. Оце, бачите, вона вже не буде так крутити отими от довгими рухами. Ну, точніше, отими от насиченнями чи насищеннями, як я їх люблю називати. І все. І бачите, вона просто крутить барабан, і отак от водичка там плюхкається. І все. І воно зараз отак от трошки покрутить, і все. І от зараз закінчиться. В принципі, деколи я ставлю навіть, знаєте, деколи роблю так, що просто якщо в мене, допустимо, є якесь прання, і мені треба щось випрати перед тим, ну, допустимо, якщо я поправ щось багато разів, там, я не знаю, 2-3 рази, і в мене є наступне прання, то перед тим я завжди, або, наприклад, якщо сушка в мене, я після кожної сушки, коли закінчую, от там, допустимо, в мене посушилася постіль, чи посушились рушники, то я завжди перед якимось наступним пранням завжди запускаю цю коротку очистку. Для того, щоб вимити оті оці порохи, всю весь бруд, ото всю пилюку, ото, знаєте, ті всі порошинки, такі волосся, щоб воно на білизні не лишалося. Це все машинка промиває з усіх своїх щілин, воно залишається в барабані, я це потім викидаю, чищу фільтр перед наступним пранням, яке я його ставлю, і все. І потім в мене машинка блистить, все чисто, акуратно. І ця функція дуже корисна, тому якщо у вас є пральна машина LG, то запускайте її.
Бажано, навіть якщо у вас є машинка з сушкою разом, от, ну, допустимо, від торгової марки LG, то вам повезло. І, ну, як і мені, то <clears throat> якщо ви щось посушили, то запускайте ту очистку коротку. Вона вам трохи поганяє воду, трошки її взболтає, вимиє залишки всього лишнього, і все, і ви спокійно будете свої речі прати. Ну, а далі у нас буде йти отакий от весь процес, тому поки що такого нічого цікавого не буде. Тому зустрінемося на віджимі фінальному. Ну, кусочок там покажу. І ще хочу останнє сказати, що в мене в фільтрі, в принципі, я не можу сказати, що там прям щось такого серйозного, щось було, застряє. Більше зазвичай в мене, знаєте, такі от всякі лишні оці порошинки, от ці такі лишні волосся. Якісь там, ну не знаю, ну бувають якісь там паперові штучки, деколи дуже рідко. І ось я відкручую фільтр. От перед тим, як я завжди відкручую фільтр, я зливаю воду спочатку з цього шланга. Є такий шланг, є не тільки в пральних машинах LG, він ще є в пральних машинах Samsung. Він зроблений для того, щоб початково вилити воду з машинки вашої, щоб потім, от, допустимо, що, знаєте, якщо у вас немає оцього шлангу, це трошки незручно. От ви що розумієте, ви відкриваєте цей фільтр, вам треба підставляти от щось таке, от, якусь мисочку, у вас тут от тряпку підставляти, щоб ото все відкриваєте, потім знову закручуєте, ви не встигаєте, тут все, у вас така калюжа, це дуже незручно. А от якщо у вас є отакий от шланг, то це дуже зручно. І потім я завжди беру якусь там, я не знаю, ємність, чи, допустимо, ковпачок від геля якогось. Ото от беру, все зливаю. Потім, ну там буває, ну, чуть-чуть водички в фільтрі лишається, але основна частина зливається через цей шланг. Я відкручую потім фільтр, і все, дістаю його, промиваю, і все. І там, ну, буває деколи такі волосинки, чи якась волосня дістається звідти, і все. І більше нічого, і все, і отак. А, о, дивіться, ще на фінал вона робить ще один такий рух. О, це дуже допомагає. 10 хвилин лишилося. 150 обертів, як ви бачите. Я мушу трошки голос підвищити, бо тому що машинка шумить, вода всередині бовтається, і воно все шум робить трохи.
Ну, але це ненадовго. А от уже й 9 хвилин, хоч віджим. І зараз лише зливає воду і буде віджимати. Ну, хоча там віджимати нічого, то, ну, як вже за програмою, то нехай. Просто розумієте, деколи, якщо в мене от, я не договорив чи договорив, не знаю. Коли в мене якесь таке, от, треба попрати чогось такого ще є, то я можу поставити таку коротку очистку, зробити пару тих насищень, чуть-чуть, щоб вона там помішала то все, і потім її виключити, поставити на злив. Щоб, так, знаєте, прискорити процес, бо тому що бувають такі ситуації, що мені треба важливо і чекати якось довго не хочеться. Ну, хоча я, з другої сторони, розумію, що я збиваю програму, це неправильно, і має, в принципі, машинка сама це все закінчити. Ну, але, ну, в деяких випадках один раз так зробити можу. І все. Ну все, я включу тоді, коли вона вже буде віджимати. Що ж, друзі, з першого разу вона вийшла. Ну, як тут не з першого разу вийти, якщо тут пустий барабан? Очевидно. І все, вона набирає оберти і вона вижимає. Так, як ви бачите, вже 400 обертів пройшло, але лише розганяється до 500. Ну, але нам то не мішає, нам все рівно то без користі. От бачите, 480. І все. І вона так от повіджимає. Ну, а от бачите, час скинула. Ну, тому що там нічого віджимати. От в мене деколи машинка скидає час, просто розумієте, от, допустимо, я ставлю любу програму, наприклад, мікс, і виставляю любі параметри, і на фінальному віджимі у мене 1200 віджимається 17 хвилин. От коли от вона вже розігналася десь до 480, ну і потім підходить стадія до 600, час з 15 хвилин перескочує на 12 завжди. Це робиться для того, я так розумію, що машинка це вже не раз робиться для того, щоб вона вкоротила віджим, щоб сильно довго не віджимати, бо тому що вона вже розуміє, напевно, що там майже все віджалося і все. І от вона думає, що довго віджимати це не потрібно. Тим більше тут сильний віджим стоїть. І тут та ж сама ситуація. І все, вона вище оберти не підніметься. До речі, бачите, отака от лінія є, така таке блискуче. Це від кондиціонера все. Ну, а нам це якби все рівно.
Окей, включусь тоді, коли вже буде кінець. А от і треба було мені камеру виключити, і все, вже кінець. Правда, я не розумію, на що вона на третій хвилині зупинилася, вона зараз буде тут, от, я не знаю, напевно, та вона буде робити от крутіння нікому не потрібно. Ну, а нащо? От, ну, от на турбо, от могли б зробити, я от би на місці от турбо, от там завжди на фінальному віджимі, коли машинка закінчує фінальний віджим, вона завжди закінчує віджим в одній хвилині, зупиняється, бо тому що, от, допустимо, стоїть 1200, вона там на 1100 віджимає, стає одна хвилина, вона розганяється до 1200, віджимає 5 секунд і все, і зразу тормозить. А чому так? Бо тому що вона не хоче перекидування робити. Оце от виробники не придумали отак от. І на швидке 14 та ж сама ситуація. Отак от вони на останній хвилині зависають, і потім, ну, іде остання хвилина, вони віджимають чуть-чуть, і все, і зразу end. Тобто вони нічого не роблять, барабан зупинився, і все, end. Вона не перекручує нічого, так як на інших режимах. А тут стоїть очистка барабана, ну, типа, ну, чистка барабана, ну, така швидке чищення барабана. І все. То для чого тут оце от, нікому не потрібно, як би сказати. Оце от перекидування, ну, там ж речей немає, ну, хто там буде речі кидати на ту промивку. То, якби мені здається, оце от зараз то, що вона робить, це без потреби. Я би взяв, виключив і все. Ну, просто що вона там хоче барабан відшліфувати свій, чи що, я не знаю, чи там віддрифтувати, чи що. Ну, для чого це? Лишній час тратити. Не розумію. І вже, в принципі, можна діставати лоток, бо тому що вона і так закінчує, воду налиє. Все, невже. Ой, красота, дивіться, скільки тут бризгачок отут є. Красота. І от дивіться, яка красота. От бачите, капельки. Супер. Все. Кому було цікаво подивитися, деякі тут ще в відео були цікаві моменти, корисні поради мої. Тому користуйтеся, всім дякую за перегляд, всім бажаю удачі і всім па-па. До зустрічі в нових відео.